Ідеальний сніданок – це швидко, смачно, корисно і надовго. Саме такою є одна давня українська крупа, яка зростає у нас і коштує буквально копійки. Заінтриговані? Тоді слухайте уважно. Сьогодні розповім про унікальну кашу, яку вважаю однією з найкращих для сніданку. І ось 7 її беззаперечних переваг. По-перше, вона готується миттєво. Достатньо 2-3 хвилини, і страва вже готова. А це справжній порятунок зранку, коли все йде в шаленому темпі. По-друге, вона смачна, її із задоволенням їдять і дорослі, і діти. По-третє, вона поживна, дає відчуття ситості, яке тримається надовго. Четверта перевага – легке засвоєння. Після такої каші немає тяжкості чи дискомфорту. П'яте – це справжнє джерело користі, а не просто порожні калорії, як у багатьох кашах швидкого приготування. Вона не викликає різких стрибків цукру в крові, що особливо важливо для профілактики діабету. Шосте – це не якась екзотика чи модна вигадка. Це звична для нас українська крупа, яка доступна кожному. І нарешті сьоме – вона одна з найдешевших серед усіх круп у магазині. Уявіть собі, скільки користі за символічну ціну. Що ж це за чарівна каша, запитаєте ви. Вівсянка? А ось і ні. Гречка? Теж ні. Можливо, пшоняна? Знову ні. Це, друзі, ячмінна крупа. І не просто крупа, а толокно з ячменю. Що це таке? Зараз розповім. У сучасному світі ми все більше прагнемо до простих, доступних і природних способів підтримки здоров'я. І що може бути простішим, ніж правильно харчуватись щодня? Саме тут на допомогу приходить ячмінне толокно, продукт, що повністю відповідає цим критеріям. Просто, швидко, смачно і корисно. То що ж таке ячмінне толокно? Це перемелене зерно ячменю, яке пройшло спеціальну обробку з максимальною користю. Можна придбати готове толокно в магазині, а можна зробити вдома самостійно. Головне, при його виготовленні зберігаються оболонка та зародок зерна. Саме в цих частинах зосереджено найбільше вітамінів, мінералів та клітковини. Ячмінь – це справжній дар природи. У ньому міститься повний набір корисних мікро- і макроелементів – селен, залізо, мідь, фосфор, цинк, а це підтримка для здоров'я шкіри, волосся, нігтів. Також у ячмені є вітаміни групи В і лецитин. Ці речовини відповідають за енергію, роботу мозку та нервової системи. Одна порція готової каші з ячменю забезпечує третину добової норми клітковини для жінки. І це дійсно важливо, адже більшість із нас не споживає достатньо клітковини у звичайному раціоні. Але, мабуть, найголовніша перевага – це низький глікемічний та інсуліновий індекси. Звучить складно?
Пояснюю просто. Глікемічний індекс показує, скільки цукру вивільняється з продукту під час травлення, а інсуліновий – як сильно організм підвищує рівень інсуліну, щоб цей цукор засвоїти. Коли ці індекси високі, це сигнал, що цукру в крові стає забагато. Якщо таке відбувається регулярно, це може призвести до розвитку метаболічного синдрому та діабету. Добра новина – навіть після термічної обробки глікемічний індекс ячменю залишається низьким. Це справжня унікальність серед усіх круп. Адже зазвичай після приготування глікемічний індекс підвищується, але тільки не у ячменю. Саме це робить ячмінь ідеальним продуктом для регуляції рівня цукру в крові. А високий вміст клітковини додатково сповільнює засвоєння вуглеводів та допомагає зберігати стабільний рівень глюкози. Іншими словами, це профілактика цукрових гойдалок. Коли спочатку енергії багато і хочеться гори звернути, а за годину раптовий спад, слабкість, і організм вимагає чогось солодкого прямо зараз. Саме так непомітно формується цукрова залежність. Але завдяки високій кількості клітковини та низькому глікемічному індексу ячмінь тримає рівень глюкози стабільним. І це надзвичайно важливо для здоров'я. Ячмінь – справжній рекордсмен серед усіх круп за рівнем глікемічного та інсулінового індексів. Саме тому він корисний як для регуляції цукру в крові, так і для покращення чутливості до інсуліну. Цим ефектом ми завдячуємо особливим речовинам – бета-глюканам. Вони зменшують інсулінорезистентність, сприяють нормальній роботі шлунково-кишкового тракту, а також допомагають знижувати рівень поганого холестерину. Окрім цього, ячмінь надовго дарує відчуття ситості, адже складні вуглеводи, які в ньому містяться, забезпечують поступове і стабільне вивільнення енергії, без різких стрибків і спадів. Завдяки високому вмісту клітковини ячмінна каша довго дарує відчуття ситості, а це означає, довго не захочеться їсти знову. Тож ячмінь – ідеальний вибір для тих, хто прагне зберігати здорову вагу, тримати форму, а також для людей з діабетом або метаболічним синдромом. І навіть для тих, хто хоче запобігти розвитку цих станів у майбутньому. Уявіть собі, скільки користі в одному простому продукті. Справжній скарб для здоров'я. А тепер кілька слів про ячмінне толокно. Це подрібнений ячмінь, який використовують у багатьох кухнях світу. Його додають у каші, супи, напої і навіть десерти. У Скандинавії толокно варять як густу кашу і подають з ягодами, медом, горіхами. У Центральній Азії змішують зі спеціями та маслами, виходить поживна закуска. В Японії та Кореї ячмінне толокно додають до десертів і навіть готують з нього локшину. Його популярність не випадкова, це універсальний і поживний продукт, відомий у багатьох культурах. І хоч у нас він не такий поширений, зробити толокно вдома дуже просто і значно дешевше, ніж купувати готове.
Фактично, вам знадобиться лише пачка ячменю, одна з найдешевших круп на полицях магазинів. Що потрібно для приготування? Звичайний електричний млинок. Зараз таких багато у продажу, компактні, місткістю до літра, але досить потужні. Вони легко перемелюють крупи, каву, спеції, а навіть твердий корінь куркуми. Отже, як приготувати ячмінне толокно вдома? Все дуже просто. Спочатку промийте ячмінь і замочіть його на кілька годин, можна на ніч. Для цього підійде як перлова крупа, так і ячна. Якщо обираєте ячну крупу, вона буде навіть кориснішою, адже це подрібнене цільне зерно з оболонкою. Після замочування воду зливають, а крупу тонким шаром викладають на деко. Далі – сушіння. Оптимальна температура 70-80 градусів. Найкраще сушити з обдувом, наприклад, з функцією конвекції. Залиште дверцята духовки трохи прочиненими, це допоможе волозі швидше випаровуватись. Залежно від потужності духовки, процес триває приблизно годину-півтори. Звичайно, таку процедуру немає сенсу повторювати щоразу для однієї порції. Краще відразу взяти цілу пачку крупи, щоб вистачило надовго. Після сушіння переходимо до наступного етапу – подрібнення. Висушене зерно подрібнюємо до стану крупного піску. Саме така текстура ідеально підходить для приготування страв із толокна. Ну що ж, майже все готово, залишився останній етап – обсмажити наше грубого помолу толокно. Розігріваємо суху сковорідку з товстим дном на слабкому вогні, рівномірно розподіляємо ячмінну муку і починаємо прокалювати. Залежно від кількості, це займає 15-20 хвилин. Важливо не відходити від плити, інакше замість корисного толокна вийде вугілля. Як зрозуміти, що толокно готове? Воно набуває приємного кольору кави з молоком і легкого горіхового аромату. Якщо запах надто сильний, значить пережарилось. Тому краще бути уважним. Коли колір і запах саме ті, які треба, знімаємо зі сковорідки. Наше толокно готове. Зберігається воно надзвичайно довго. Не псується, не привертає комах, тож можна готувати одразу з цілої пачки ячменю. Тепер як приготувати з нього кашу. Достатньо 2-3 столові ложки готового толокна. Заливаємо окропом, помішуємо, щоб не було грудочок, і даємо настоятись кілька хвилин. Додаємо щіпку солі, і все, каша готова. Через грубість помелу в каші можуть бути крупинки, це нормально. Якщо хочете більш ніжну текстуру, використовуйте промислове готове толокно, воно дрібніше. До каші можна додати джерело білка, наприклад, варене яйце або тофу зі спеціями. Можна додати ягоди чи овочі і отримати повноцінний збалансований сніданок. Швидко, просто, смачно, надовго вистачає ситості.
Справжній ідеальний сніданок. Толокно – це не просто їжа, це внесок у здоров'я, підтримка організму, вітаміни і смак у щоденному раціоні. Дякую, що були з нами. Тепер ви знаєте секрет найунікальнішої і корисної каші за копійки. Якщо це відео було для вас корисним, поділіться ним з рідними, щоб більше людей взнали цю секретну кашу.